Де помирає надія, там виникає порожнеча. Згадуй про минуле тільки тоді, коли це приносить тобі задоволення, і думай про майбутнє тільки тоді, коли воно дарує тобі надію. Поки є життя, є й надія. Іди, іди до нас, хто б ти не був, мандрівник, паломник або вигнанець, тисячу разів порушник обітниць, у наш караван тих, хто не втратив надію. Надія важлива, тому що вона може зробити теперішню мить менш важкою. Якщо ми віримо, що завтра буде краще, ми зможемо витримати труднощі сьогодні. Надія – це пір'їнка, яка сідає в душу і співає мелодію без слів, і ніколи не зупиняється. Кажуть, що людині потрібно лише три речі, щоб бути по-справжньому щасливою в цьому світі: когось любити, щось робити і на щось сподіватися. Надія – це можливість бачити, що є світло, незважаючи на всю темряву. Ніколи не було ночі чи проблеми, які могли б перемогти світанок надії. Ніколи не позбавляйте когось надії, це може бути все, що вони мають. Надія – єдина бджола, яка робить мед без квітів. Нехай ваш вибір відображає ваші надії, а не страхи. Надія – це прагнення душі переконати себе в тому, що бажання здійсниться. Кам'яне дно стало міцним фундаментом, на якому я перебудувала своє життя.
Надія як сніданок, про неї не можна забувати, і її потрібно їсти багато. В Тибеті є приказка: трагедію потрібно використовувати як джерело сили, незалежно від того, які труднощі, наскільки болісний досвід. Якщо ми втрачаємо надію, це наша справжня катастрофа. Надія – це рослина, яку важко викорінити, завжди пускатиме нові пагони. Поки у нас є надія, у нас є напрямок, енергія для руху та карта, за якою слід рухатися. Довга дорога долається з надією. З надією можна подолати вогонь, воду та страшні прірви. І тільки з надією можна досягти процвітання та порядку. Хто перебуває поміж живими, у того ще є надія. Станьте другом, коли вам потрібні друзі. Даруйте надію, коли самі потребуєте її. Надія є небезпечним реагентом, здатним спровокувати ланцюгову реакцію в людській душі. Надія є опорою, яка тримає світ. Надія – це мрія людини, яка прокинулася. Сльози – це надія. Коли очі сухі, надії немає. Все, що робиться у світі, робиться надією. Жоден купець чи торговець не взявся б за роботу, якби не сподівався отримати з цього користь. Можна зрізати усі квіти, але не втримати весну. І вони пішли навмання, безцільно, просто для того, щоб іти, не сидіти на місці, адже більше вони нічого не могли зробити. Незабаром надія ніби знову воскресла в їхніх серцях, не тому, що для цього була якась причина, а тому, що така вже властивість надії. Вона відроджується знову і знову, поки людина ще молода і не звикла зазнавати невдач.
Найменше, що ви можете зробити у своєму житті, це зрозуміти, на що ви надієтесь. І найбільше, що ви можете зробити, це жити цією надією. Не милуйтеся нею здалеку, а живіть прямо в ній, під її дахом. Ні, тільки не втрачайте надію. Це останнє, що має статися. Коли ти втрачаєш надію, ти втрачаєш усе. І коли ти думаєш, що все втрачено, коли все жахливо і похмуро, то завжди є надія.